Низка добрих новорічних справ триває. Дубосарці дякують медикам. COVID-19, капвкладення, перетворення, досягнення, 2020 підсумки. Зустрічаємо рік молоді. Логотип визначено, переможця нагороджено. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук, вітаю вас. 2020 минає. Сьогодні ми підсумуємо найголовніше. Почнемо випуск з новин святкових. Сьогодні новорічні вітання від депутата Держдуми Росії Олександра Ярошука приймали дубосарці. Солодкі подарунки отримали діти медиків ковід-госпіталю, а школи отримали чергову партію штучних ялинок.
У Дубосарах перший випадок захворювання COVID-19 зафіксували 13 квітня. Тоді ж Дубосарська ЦРЛ була переобладнана під ковідний госпіталь з реанімаційним, провізорним і трьома стаціонарними відділеннями. З тих пір більше 100 медиків щодня ведуть боротьбу з коронавірусною інфекцією за життя людей. Сьогодні представник депутата Держдуми Росії Олександра Ярошука спеціально приїхав сказати їм спасибі.
Хочу в первую очередь вам выразить.
Хочу висловити вам найглибші слова подяки за вашу працю в 2020-му. Ви рятуєте людям життя. Вам низький уклін і теплі слова подяки.
У сім'ях медиків Дубосарського ковідного госпіталю виховується близько 300 дітей. В цей пандемійний рік вони рідко бачили своїх батьків. На знак підтримки російський депутат передав їм солодкі новорічні подарунки.
Я работаю в этой больнице более 30 лет.
Я працюю в цій лікарні більше 30 років, з 1987 року, і ніколи не було приділено стільки уваги дітям медпрацівників. У такий важкий час, коли нерви напружені, людина відчуває соціальне навантаження. Такого ще не було.
Не залишилися без уваги вихованці дитячих садків і шкіл. Їм до Нового року штучні ялинки. Безпечні, довговічні і майже як живі.
Все ждут чуда.
Всі чекають на диво, і воно має приходити в кожний будинок. Так трапилось, ковід. Доводиться обмежувальні заходи відчувати, незручності, хворіють люди. Але тут треба подвійно зробити приємне, щоб було всім здорово й добре. Я завітав з приємною місією, привіз привітання від Олександра Георгійовича Ярошука, депутата Держдуми. Він передає сердечні вітання і каже: тримайтеся. Коронавірус закінчиться. Всіх вітає з Новим роком та бажає міцного здоров'я.
За 2 роки Олександр Ярошук подарував штучні ялинки 22 закладам освіти Дубосарського району.
Низка добрих справ у Дубосарах триває. Сьогодні ковід-госпіталю передали в дар два телевізори від захисника Pridnestrovie Павла Калінкіна. Він стояв біля витоків утворення Придністровських збройних сил. Зараз активісти ветеранської організації. Техніку купив онукам на весілля, але на сімейній раді вирішили передати їх ковід-госпіталю.
Пусть там люди смотрят. Но он же отрывается от семьи.
Нехай люди дивляться, вони відриваються від сім'ї, а там бачать і знайомих, і новини, і настрій. Зараз новий рік, треба підняти настрій, щоб вони швидше одужали.
Від щирого серця я хочу подякувати тих громадян, які зробили цей гарний подарунок для шпиталя, для больних, для колектива.
На даний момент в Дубосарському госпіталі лікуються 160 хворих з Дубосарського і Григоріопольського районів. COVID-19 понад рік – це слово у всіх на слуху. За цей час він вже забрав майже 2 мільйони життів, зупинив світову економіку, закрив кордони країни, змінив уклад життя людей, впровадив нові технології і активізував медицину. А почалося все 31 грудня 2019 року з повідомлення ВОЗ. У Китаї в місті Ухань виявлений невідомий вірус. Пізніше весь світ знатиме – це корона. Наша республіка цілий рік практично самотужки вела боротьбу із хворобою. Статистика невтішна. 23 тисячі 858 інфікованих і менше половини – 13 тисяч 376 переможців ковіду.
Pridnestrovie до боротьби з небезпечним вірусом почало готуватися завчасно, ще в січні. Ми першими закрили кордони, але COVID-19 таки нас дістався. У березні фіксуються перші випадки захворювання. Оперштаб, створений ще на початку місяця для протидії пандемії, вводить режим надзвичайного стану і жорсткі заходи обмеження. Закривається абсолютно все, крім продовольчих магазинів і аптек. З дому дозволено виходити тільки за гострою потребою. Громадський транспорт не працює. В короткий термін у Слободзеї колишню інфекційну лікарню облаштовують під ковід-госпіталь. Капітальний ремонт, обладнання, медперсонал. Заклад очолює Крістіна Албул, тепер уже міністр охорони здоров'я.
И мы столкнулись с момента введения чрезвычайного положения
Ми зіткнулися з моменту надзвичайного стану з низкою складнощів, адже невідомий був ворог, з яким ми не знали, як боротися.
с рядом сложностей. Это, скажем так, неизвестный враг,
Ми почали створювати ліжковий фонд, перепрофілювання в інфекційні госпіталі, засоби індивідуального захисту, яких у нас не було спочатку.
с которым мы не знали, как бороться. И это создание коечного фонда, перепрофилирование в инфекционные госпитали.
Нам доводилося шити за допомогою наших підприємств, і ми з цим впоралися.
Это средства индивидуальной защиты.
Одема, Вєстра, Теротекс починають випуск масок та медичних халатів. Рибницька фабрика бахіл та захисних костюмів. Кількість хворих зростає. Відкриваються додаткові ковід-центри у Тирасполі на базі РКЛ і госпіталю інвалідів, а ще в Бендерах, Дубосарах і Рибниці. Медикам, які працюють з короною, в рази підвищують зарплату. Кошти на це виділяє компанія «Шериф». А ще на відкриття першої ковід-лабораторії у Тирасполі. Пізніше відкриють другу у Рибниці. До цього всі аналізи робили в Кишиневі.
Ситуація начебто стабілізується в кінці травня. На вулиці виходить громадський транспорт, починає працювати і сфера послуг. Усім підприємцям відшкодовують збитки за простій. У липні знімають режим надзвичайної ситуації. Частково згортають госпіталі, настало затишшя, але перед бурею. Вже у вересні накриває республіку друга корона-хвиля. Освіта переходить на дистанційне навчання, госпіталі відкриваються знову, але до жорстких заходів, як на початку пандемії, оперштаб не вдається. Економіка цього не витримає.
Мы пошли по другому пути, точечного, именно точечного, ну не локдауна, а точечных ограничений.
Ми пішли іншим шляхом, не локдауна, а точкових обмежень. Припустимо, у школі клас йде на карантин, захворіло 2-3 класи, школа йде на карантин.
Ну, допустим, заболел ученик в классе, в школе, там, номер N.
Також на виробництвах і в усіх державних установах.
Ну все, класс уходит на карантин. Школа.
Створюються нові місця на базі санаторіїв і профілакторіїв, Суворовського училища та кадетського корпусу. Республіка закуповує нові антигентести. Вони дають результат вже за 15 хвилин. Зростає обстеження, підвищується виявлення. Реальністю листопада стає 300-400 інфікованих щодня. Місць у медустановах не вистачає. За рішенням оперштабу безсимптомних починають лікувати вдома, але при певних умовах.
Мы потратили большую сумму денежных средств на борьбу с коронавирусной инфекцией.
Ми витратили велику суму коштів на боротьбу з коронавірусною інфекцією – понад 300 мільйонів.
Это уже больше 300 миллионов рублей.
Близько 100 мільйонів – це підвищення грошового забезпечення близько 2 тисячам працівникам охорони здоров'я.
Но я хочу сказать, куда эти деньги, в принципе, и направлены. Порядка 100 миллионов направлено на повышение денежного довольствия и врачи, и остальной медперсонал повышают достойную заработную плату.
Це, звичайно, тестування, яке ми робимо для людей безкоштовно, це харчування, це організація місця для лікування хворого і, звичайно, медикаменти.
А ще КТ-обстеження, медобладнання, капітальні ремонти, техніка та оптоволокно у школи та багато чого ще. На допомогу державі прийшли десятки меценатів, компанія «Шериф», Інтердністерком, Ощадбанк, «Вівафарм». Десятки підприємств допомагають коштами та засобами захисту, проводять ремонти в госпіталях. Тисячі придністровців перераховують гроші на боротьбу з короною. Активізується волонтерський рух, молодь допомагає літнім та інвалідам, йде працювати в госпіталі. На передову коронафронту йдуть лікарі-добровольці.
Я решила быть там, где нужна моя.
Я вирішила бути там, де потрібна моя допомога людям у боротьбі з інфекцією. Трошки страшно, але це наша професія, і я готова до роботи в небезпеці.
2021 перебудував життя всієї республіки під ковід. Ми щодня з трепетом слідкуємо за коронацифрою з надією на її зменшення. Всі разом ми можемо цього досягти. Свята нам дають 2 тижні на передишку, на відпочинок і на послаблення інфекції. Фахівці кажуть, якщо ми зустрінемо Новий рік вдома, то з січня цифри можуть значно піти вниз. Візьмемо приклад з дисциплінованого Китаю. Там сьогодні вся держава хвилюється за кілька безсимптомних хворих, тестуючи тисячі можливих контактів і вводячи одразу соціальні обмеження. А ми поки нараховуємо щодня сотні хворих і поповнюємо список жертв. На сьогодні їх 458.
Продовжуємо підсумовувати фонд капвкладень. Державна програма створена у 2018 році. Її мета – розвиток соціальної інфраструктури. Коштом фонду фінансується ремонт і будівництво медичних установ, шкіл, дитячих садів, об'єктів культури, комунальної інфраструктури. За 3 роки було витрачено більше 550 мільйонів рублів. З них у 2020-му майже 300 мільйонів. Незважаючи на пандемію, програма працювала. У пріоритеті соцоб'єкти та охорони здоров'я. Плани через пандемію хоч і довелося підкоригувати, але більша частина запланованого залишилася в програмі. Більше 50 років без ремонту. Так можна говорити про більшість об'єктів, які включили до програми фонду капвкладень. Наприклад, столична школа номер 16 півстоліття не бачила капітального ремонту. Міняли все – вікна, двері, сантехніку, дах.
Сейчас сделали кровлю металлическую, и я еще раз.
Зараз зробили металеву покрівлю. Дощ показав, що покрівля зроблена капітально і на хорошому рівні.
Перед тим, як потрапити до програми фонду капітальних вкладень, кожен об'єкт проходить попередню перевірку. В сьогоднішніх фінансових реаліях гроші потрібно витрачати тільки на найнеобхідніше. У числі таких виявилася і Бендерська поліклініка, теж з позначкою 50+. В медустанові не було капітального ремонту з 1962 року. Стіни в буквальному сенсі руйнувалися.
Были запланированы.
Спочатку була запланована тільки заміна проводки та сантехніки, але коли приступили до робіт, то все почало руйнуватися. Спасибі уряду за сприяння. Він всіляко брав участь і погоджував усі заходи, щоб провести тут капітальний ремонт.
Капітальний ремонт всієї будівлі, закупівля нового обладнання. Тепер в цій багатофункціональній поліклініці можна проходити ще й реабілітацію. Медустанова обслуговує 17 тисяч дітей міста та прилеглих сіл. Реконструкція інфекційного та дитячого відділень в районній лікарні у Рибниці, ремонт вхідної групи в лікарні в Кам'янці, повне оновлення поліклініки номер 5 в Тирасполі. Величезний акцент програми фонду капітальних вкладень робиться саме на об'єкти медицини. Просторі та обладнані 6 блоків. Тут немає жодного порогу і повністю забезпечене безбар'єрне середовище. Йдеться про центр реабілітації для особливих дітей в Дубосарах. Одне з найголовних відкриттів року. Його побудували з нуля. Кабінети психолога, логопеда, кімнати відпочинку і навіть кабінет арт-терапії. Тут можна займатися музикою і малювати.
Это мечта, это та сказка, которая
Насправді це мрія. Це казка, яка збувається тільки уві сні, а у нас вона збулася у реальності.
Це лише мала частина відремонтованих та новозбудованих об'єктів в рамках фонду капвкладень. І робота триває.
На 2021 год также предусмотрена реализация данного фонда капитальных вложений на сумму порядка чуть больше 200 миллионов рублей.
На 21 рік також передбачено реалізацію даного фонду капітальних вкладень на суму близько трохи більше 200 мільйонів рублів. Наступного року до програми потраплять також об'єкти охорони здоров'я.
Какие объекты попадают вот именно в фонд капитальных вложений и попали в фонд капитальных вложений на следующий год?
Це і сільська медицина, і поліклінічна допомога, і лікарні. Це ремонт або будівництво в принципі з нуля, з фундаменту тих чи інших об'єктів.
Базовая составляющая – это объекты здравоохранения. Базовая составляющая.
Гроші спрямують на найпроблемніші ділянки, продовжать ремонт дитячих садків і шкіл. Все вже вивчила спеціальна комісія. Головна електоральна подія року – вибори. У листопаді Pridnestrovie обрала депутатів усіх рівнів. Це 951 чиновник від сільради до парламенту. Показник явки більше 27%. Найактивніші жителі Кам'янського району – майже 41%. В кінці списку Бендери із 20% виборців. Дві важливі та історичні дати в цьому році відзначило Pridnestrovie: 75-річчя Великої перемоги та 30-та річниця з дня утворення республіки. Через пандемію два ювілеї відзначили в один день, 2 вересня. Демонстрація військової техніки і ніяких масштабних заходів. Вода прийшла цього року навіть туди, де її ніколи не було. Слобода Рашків Кам'янського району водогін побудовано з нуля. Рибницький район, села Мокра та Воронково, Дубова, Нова Лунга, Нові Погреби, Боска – це вже Дубосарський район, Протягайлівка, Слободзейський. Фінансування з фонду капвкладень. Інші потужні пункти капвкладень – веслувальна база в Бендерах, басейн «Дельфін», відновлені будинки культури в Гісці, Терновці, Володимирівці, а в Григоріополі повністю реконструювали кінотеатр «Схід». Цей рік почався з нових проблем у відносинах з Молдовою. У переговорах в форматі 5+2 застій. У 2020-му вперше за 9 років жодної зустрічі. Сусідня країна продовжує ігнорувати підписані в рамках формату 5+2 угоди. Телекомунікації, банківська взаємодія, припинення політично мотивованого кримінального переслідування наших громадян – все залишається на папері. Незважаючи на пандемію, 2020 рік став роком великого будівництва. Головне відкриття – Катерининський парк. Впорядкований сквер Деволана і новий фонтан, стадіон з футбольним полем і майданчиками для волейболу, баскетболу та воркауту, а ще ролердром. Подарунком столиці стала і бельведер-колонада при в'їзді в Тирасполь з боку Бендер. Ще одна визначна пам'ятка Pridnestrov'я. У Слободзеї з'явився парк молодят. У Рибницькому фонтані розпустилася лілія. Разом з ними розцвів міський парк в 500 квадратних метрів. Розвивається туристичне Pridnestrovie. Пандемія відкрила нам велич і красу рідного краю. Бендерська фортеця, Катеринський парк, парк Вітгенштейна у Кам'янці, лавандове поле в Дубосарському районі, старовинний Рашків, відкриття цього року промисловий туризм. Дубосарська ГЕС, Рибницький ММЗ чекають на гостей. Pridnestrovie спортивне. Незважаючи на пандемію, наші спортсмени завойовували міжнародні нагороди. Дарина Козарес – боксерка, чемпіонка Європи. Микола Орлов – легкоатлет, чемпіон Росії, претендент на Олімпіаду в Токіо. Байдарочник Андрій Плоскорунський – чемпіон Росії і володар Кубку Москви. Окремим пунктом супертурнір «Амоліга-2020». Чемпіоном стала команда «Віва Фарм». Фармацевти завоювали путівку на Лігу чемпіонів, а команда першого Придністровського «Авангард ТБ ПМР» піднялася на лігу вище.
Наступний 2021 оголошено роком молоді. Конкурсом визначено вже й логотип року. До фіналу потрапило 25 робіт учасників від 10 до 65 років, від школярів до справжніх дизайнерів. Переможець один. Ось він, логотип 2021-го. Автор Анастасія Радіонова, випускниця архітектурного факультету ПДУ. Зараз закінчує магістратуру в Москві. За нагородою прийшов батько.
Позвонила мне с Москвы, сказала: поздравь одну девочку, которая выиграла конкурс.
Вона зателефонувала мені з Москви і каже: «Привітай дівчинку, яка перемогла в конкурсі».
Я спросил, кто эта девочка. Она сказала, это я.
Я питаю, хто ця дівчинка? Вона каже, це я.
Вот идею она вкладывала, то есть это я ей где-то подсказывал.
Ідею вона вкладала, десь я їй підказував. По-моєму, геральдика нашої республіки має бути присутня.
Все-таки наша геральдика нашей республики, по мне так она должна присутствовать.
Адже молодь, перш за все, це наші придністровці, це певна спільнота молодих людей, які мають свої цілі.
Дело в том, что это молодежь, речь идет, это наши приднестровцы.
Близько 200 робіт і тільки 25 у фіналі. Кращий логотип вибрав президент. Тепер символ 21-го побачить вся країна. Ну а його автору Анастасії диплом і грошовий приз.
Сегодняшние школьники, студенты, молодые специалисты завтра будут руководить этим государством.
Сьогоднішні школярі, студенти, молоді фахівці завтра керуватимуть цією державою.
И, наверное, самое главное, чтобы молодые люди понимали суть этого государства, ее историю, ее культуру.
І, напевно, найголовніше, щоб молоді люди розуміли суть цієї держави, її історію, її культуру.
Должен быть представлен. Мне весьма интересно общаться с молодыми людьми.
Мені вельми цікаво спілкуватися з молодими людьми.
У нас очень хорошая молодежь.
У нас дуже хороша молодь.
Я это вам точно могу сказать.
Я вам це точно можу сказати. А фрази «от ми свого часу, а ви молодь» – це підтвердження своєї некомпетентності. Молодь завжди одна, підходи різні.
Подходы разные.
Що вкладеш в молодь, то й отримаєш.
Вот как вложишь молодежь, то и получишь в конечном итоге.
От і все на сьогодні. Підсумували найголовніше і готові провести 2020, навіть прогнати, напевно, як ніколи, швидко. Всі надії на 2021, на стабільність і на здоров'я без локдаунів, масок та соціальної дистанції. Хочеться вірити, що коли годинник проб'є 12, стане спокійніше і впевніше. Давайте всі разом хоч трохи наблизимо цю мрію. У нас є майже 2 тижні, щоб зменшити розповсюдження хвороби. Отже, всі свята зустрічаємо вдома, спілкуємось із друзями та родичами онлайн, гуляємо на свіжому повітрі, набираємось сил та здоров'я і дивимось Перший Придністровський. Ми для вас підготували найцікавіше. Спеціальна розмова, країна легенд, в путь. За 5 хвилин до 2021-го вас привітає глава нашої держави. А далі знову марафон наших найкращих програм, святкових кінофільмів та концертів. Він розтягнеться на всі свята. Залишайтесь з нами, бувайте здорові і пам'ятайте, можливо, цього року ми отримали не все, про що мріяли, але 2020 навчив нас цінувати ще сильніше те, що маємо. Тож, проводжаючи його, давайте згадаємо тільки все краще і добре, що було в цьому році, попри всі випробування. Зустрічаємось вже у січні.